Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Поговоримо про серйозну подію, що відбулася у Сполучених Штатах. Американські медіа продовжують концентруватись у руках тамтешніх мільярдерів. Ларрі Еллісон, один із найбагатших людей планети, купує Paramount і C B S, а може і C N N. І це все відбувається на тлі цьогорічного закриття державних мовників. Про це далі. Не перестаю захоплюватись вами, аудиторією каналу пана Валерія, за ваші мудрі коментарі, за вашу реакцію. Закликаю не зупинятись, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, хто ще цього не зробив, бо абсолютно точно ви заслуговуєте знати більше. Отже, Ларрі Еллісон не просто техномагнат, він засновник Oracle, компанії, яка заробляє мільярди на базах даних і хмарних технологіях. Його статки, за оцінками Forbes, близько трьохсот сімдесяти мільярдів доларів у двадцять п'ятому році. Для порівняння, це десь в півтора рази більше, ніж В В П України. Еллісон відомий екстравагантним життям. Яхти, маєтки на Гаваях, перегони America Cup. Але чому він раптом зацікавився медіа? Через свою компанію Skydance Media, яку очолює його син Девід, Еллісон придбав Paramount Global за вісім і чотири мільярди доларів. Це включає C B S, Paramount Pictures, стрімінг Paramount Plus і купу каналів типу M T V чи Nickelodeon. Федеральна комісія з комунікацій Сполучених Штатів схвалила угоду в липні цього року. Джерела, наприклад, Wall Street Journal, кажуть, що Еллісон не зупиняється. Він фінансує плани поглинання Warner Brothers Discovery. Це ще сімдесят мільярдів доларів, які дадуть йому контроль над C N N, H B O і студією Warner Bros. Еллісон не просто бізнесмен. Він близький союзник Дональда Трампа. За даними The New York Times, він жертвував мільйони на республіканські кампанії, включаючи президентську Трампа. У двадцятому році, як пише The Washington Post, Еллісон брав участь у телефонній розмові з радниками Трампа, де обговорювали скасування виборів, так, результатів виборів. Іронічно, що людина, яка будує імперію на даних, тепер хоче формувати, що американці бачать у новинах. Наступне, що сталося з Paramount і C B S? Paramount Global була в біді. Акції падали, борги росли, конкуренція від Netflix і Disney Plus душила.
Шарі Редстоун, спадкоємниця медіа-імперії, шукала вихід. І тут з'явився Еллісон із сином, і через Skydance Media вони викупили контрольний пакет National Amusements, холдингу Редстоунів, який керує, власне, Paramount. Ну, угода, як я вже говорив, вісім і чотири мільярди доларів. Із них Еллісон особисто вклав більшу частину. сі бі ес – один із активів Paramount. Це не просто канал новин. Це легендарна мережа з програмами типу шістдесят хвилин чи сі бі ес Evening News. Але, як зазначає Media Bias, сі бі ес часто критикують за лівоцентристську позицію. Трамп називав їх фейковими новинами. І ось цікавий момент. Федеральна комісія з комунікацій, яку очолює ставленик Трампа Брендан Карр, схвалила угоду, але з умовою. сі бі ес News має призначити омбудсмена, який буде стежити за упередженістю. The Guardian пише, що це виглядає як цензура під прикриттям. А ще Paramount обіцяє скоротити витрати на два мільярди доларів щороку. Це означає звільнення і реструктуризацію. За даними Reuters, тисячі працівників уже нервують. І це ще не все. Oracle Еллісона отримає сто мільйонів доларів щороку за впровадження штучного інтелекту у виробництво контенту. Тобто Еллісон не просто купує медіа, а й заробляє на них. Ну що ж, бізнес по-американськи, ясно, що треба заробляти. Але там, де буде штучний інтелект, там менше людей і, відповідно, численні звільнення. Тільки Paramount Еллісону замало. За інформацією Wall Street Journal, Paramount Skydance готуються купити Warner Bros. Discovery. Це ще одна медіаімперія з сі ен ен, ейч бі о, стрімінгом Max і студією, яка знімає Бетмена та Гаррі Поттера. Ціна питання понад сімдесят мільярдів доларів, враховуючи борги. Я нагадаю, що на всю оборону на наступний рік ми можемо виділити шістдесят мільярдів доларів, а у нас широкомасштабна війна. А тут сімдесят мільярдів доларів просто купити весь цей холдинг. Акції Warner Bros. Після чуток злетіли на тридцять чотири відсотки. Чому це важливо? сі ен ен, як і сі бі ес, має репутацію лівоцентристського каналу. Хоча оцінюють його як більш нейтральний. Трамп роками називав сі ен ен ворогом народу. Якщо Еллісон отримає контроль за сценарієм сі бі ес, на сі ен ен чекають омбудсмени, скорочення і можлива зміна тону новин.
Сенаторка Елізабет Ворен, як пише Політіко, уже б'є на сполох, називаючи це олігархічним захопленням. Я, до речі, нагадаю, що на початку цього року щодо сі ен ен також були певні інтереси по купівлі каналу і у Ілона Маска, але, як бачимо, все пішло в бік Еллісона. Поки Еллісон скуповує медіа, державні мовники у Сполучених Штатах закриваються. Нагадаю, навесні цього року, чотирнадцятого березня, Трамп підписав указ про скорочення семи федеральних агентств, зокрема ю ес ей джі ем, яке фінансує «Голос Америки» і Радіо Свобода. «Голос Америки» тоді ж зупинив мовлення вперше за вісімдесят три роки. тисяча триста працівників відправили у відпустку. Радіо Свобода ще тримається, але без фінансування довго не протягне. «Голос Америки» мовив сорока вісьмома мовами для трьохсот шістдесяти двох мільйонної аудиторії щотижня. Радіо Свобода працювало в двадцяти трьох країнах, протидіючи пропаганді Росії чи Китаю. Гендиректор Радіо Свобода Стівен Капус назвав закриття подарунком ворогам Америки. І я тут можу лише погодитись. Це точно не те місце, де треба було закривати soft power. Трамп і його радники, зокрема Ілон Маск, вважали ці медіа лівими і марнотратними. Маска вже немає серед оточення Трампа, ну але все рівно бачимо, продовжується оця антиліва революція в медіасегменті. До речі, Маск у пості в своїй же ж соціальній мережі X написав, що витрачається мільярд доларів на божевільні ідеї. Цікаво, що Керрі Лейк, номінантка на голову «Голосу Америки», розірвала контракти з Reuters і Associated Press. Журналісти втратили доступ до новинних стрічок. Це не просто скорочення бюджету, це удар по інформаційній дипломатії Сполучених Штатів. І тут виникає питання: якщо державні медіа закривають, а приватні скуповують олігархи, хто формуватиме порядок денний? Що це все означає? По-перше, медіаринок Сполучених Штатів стає ще більш сконцентрованим. Шість конгломератів уже контролюють дев'яносто відсотків телебачення і новин. Якщо Еллісон купить Warner Bros., їх стане п'ять. Це загроза плюралізму. Сенатор Берні Сандерс, як пише сі ен ен, назвав це олігархічним контролем, який душить демократію. По-друге, вплив Трампа на медіа зростає. Е, умови для сі бі ес, підтримка угод Еллісона, закриття «Голосу Америки» – усе це виглядає як спроба зробити медіа лояльними до однієї політичної сили.
The Guardian попереджає, якщо C N N і C B S змінять тон, американці будуть втрачати доступ до різних поглядів. Друзі, що ви думаєте стосовно такої ситуації з американським медіаринком? Чи можна, на вашу думку, тут проводити певні паралелі з Україною? І до чого це все може призвести? Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до наступних зустрічей!